От, дорогі друзі, ми вже й вдома нагулялися, прийшли додому, і я хочу зробити коротеньку прогулянку своїм садом, показати вам, як виглядають мої рослини в період осінньої спеки, суші і е, мінімальної влаги. Ну, ось так змінилася широколиста гортензія «Вічне літо». Отак вона у мене попригорала, сонце кожен день пече, і полив їй не допомагає. Хоча, бачите, скільки нових бутонів розкрилося і розкриваються ще. Які вони ніжні, красиві. І взагалі, я так думаю, якби в нас ем, не було зими, то цей би кущ, він би квітував весь час. Закінчувалось квітіння одних бутонів, з'являлися б інші, і таким чином це дійсно було б нескінченно. Отак от квітують іще троянди, ну і ще вони до морозів квітують. І от First Lady, яка вона елегантна, яка вона здержано красива, так як і подобає першій леді. Ось такий набитий бутон, інтенсивно закрашений всередині і ніжно-ніжно-ніжно рожевий, який переходить навіть в таку прозелень трошки. І це First Lady перед вами чайно-гібридна троянда. Ось вона в бутонах іще закритих повністю. Ну і куди підемо? Підемо, мабуть, спочатку до нових посадок. Серед нових посадок ось така інтересна, досить широколиста гортензія, яка називається Росса Глорія. Росса Глорія. Вона була спочатку зелена, потім вона стала рожева, потім вона стала бордова. Ну, а зараз вона ось зеленіє із отаким коричневим відтінком якимось. Інтересний дуже колір такий виходить у неї. Ну, вона в мене вперше, вона буквально місяців три в мене росте ось на цьому місці. О, привіт! Грета вийшла із кущів. Хоча в інтернеті я бачила, що тут колір повинен бути фіолетовий чи темно, темно-бусковий якийсь такий. Ну, мабуть, вони бувають різні. А може, це залежить від самого ґрунту.
Ну і ось ще одна красуня. Я не встигла вам її показати тиждень назад, вона була ще інтересніша. По-перше, складається з дуже великих квіточок. Оцей бутон. Він сам по собі в собі стільки квітів має, що їх не перерахувати. А от крайні, оці, що окаймляють ніби знизу, вони взагалі дуже такі великі в порівнянні із тими, що посередині. Це е, теж нова посадка е, і Glowing Embers називається. Е, Glowing Embers е, цей сорт. Ну, якщо я правильно його вимовила і сказала, ну я так прочитала. От, е, значить, от так от красуня виглядає. У мене ось вже переквіт, перецвіла одна квітка і лежить уже. А тут ось величезна, подивіться, який розмір. Ось, допустимо, моя рука, моя долоня. І я там можу дві долоні сховати під оцим бутоном. Дуже ніжний, дуже приємний на дотик, дуже приємний. Ну і продовжують квітувати волотисті гортензії. Ось моя котта, не пам'ятаю друге слово, що там хоче зацвісти. Я вам тоді покажу, як розцвіте Амбер, Фрамбозіні Ренесан. Ні, не буде цвісти. Я все-таки заглядаю, заглядаю, ну хоч покажись. Ні, не хочу, каже, не буде цвісти цей рік. А тут Road Caption цвіте. Це, е, значить, троянда Кордес. Німці вивели цю троянду. Вона квітує ціле літо з ранньої весни, і от бачите, до осені, і до морозів. І тут бутонів бутонів ще, і ці бутони без кінця з'являються, і дуже красивий такий, ось тут теж бутони є. Дуже такий красивий насичений колір. От трошки зараз на сонці воно яскравіше, світліше, засвічується, воно насичене таке. Подивіться, який набитий бутон. Ото, який не розкрився ще. Графіті продовжує квітувати вперше. Вперше у мене. Це в мене вперше все. Ну, а тут Double Delight, дуже ароматна троянда, чайно-гібридна, вже перецвітає вона. І ювілей принца Монако теж перецвів, фактично, залишилось дві квіточки. Але які вони красиві, які вони оригінальні. І дуже такі, ну, дійсно, вони святкові дуже, як на ювілей. <clears throat> Давайте пройдемо, подивимося, що ж іще в садочку в мене. Що в мене в садочку? Як ми пройдемо? Пройдемо по таємній доріжці, я думаю, отак ми пройдемо, да? І ось ми заходимо в сад. Дивимось на термометр, що він нам показує. Сьогодні він нам показує двадцять два з половиною, ну майже двадцять три градуси тепла в тіні. А е, тут зразу перед вами з'являється волотиста гортензія Фантом. Подивіться, як вона виглядає на сьоме вересня. Вона ще в мене теж недавно в саду, це її третє літо. Ось така от вона велика стала. Але на цій спеці, на цій жарі, от, вона досить таки змінила свій колір, стала трошки лаймовою, стала трошки рожевою. А нові бутони, які розкрилися, вони ще повністю білі. А тут у нас квітує брайт, брайт, яка росте в ґрунті. І от та, що росте в ґрунті, до речі, на ній менше квітів. А та, що в горшку, на їй дуже багато квітів. Зараз ми їх побачимо. От, ну, зате тут виросли дуже великі пагінці. Самі, сам, сам кущ дуже розрісся. І ось троянда Ностальджі. Вона зараз з малесенькими зовсім бутонами, ще не квітують вони. Ще треба почекати до квітування, але це теж витвір німців, розплідник Тантау. Дуже хороший розплідник, прекрасні сорти виводить. Тантау – це супер. До них відноситься і Ешлі. Ешлі в мене перецвіла на, на даний момент. От, ну, раджу. Прекрасні сорти. Що не куплю, то все дуже хороше. Ну, і ось перед вами ще одна волотиста гортензія. Подивіться, вона біла, ще красива, така от, не змінила свій колір. Хоча вже тут і змінили свій колір деякі кисті. Е, на жаль, не скажу сорт, згубилась бірка. Е, ну, нічого, вона від цього не стає менш красивою. Саме головне краса в саду, <laughs> а не сорт, який там називається. Ну і ось е, Розітту щось поїло. Розітту щось поїло. Ви знаєте, на цьому тижні в мене якось не було змоги поливати їх. І я вже вчора їх не поливала, а відливала, і вчора, і позавчора. Ну от вони на спеці попсувалися. Але там, мабуть, і ще слимак якийсь завівся, бо я дивлюсь, пообгризало ж листя. Ну я не бачу, щоб був тут десь якийсь шкідник, але листя поїжджене. Це мені дуже не подобається, непокоїть. Хто ж це таке робить? Шкоду таку. І ось тут розіта ще одна. Цій розіті було більше комф-, більш комфортно, в неї було більше, мабуть, вологи, хоча, хоча вони в одній землі посаджені і, бачите, замульчовані корою всі. Ну, от, але з тієї сторони щось су-, сухіше було видно. От так іще квітує. Ну, от, повноцінні бутони широколистої гортензії. Прекрасно виглядає, прекрасно виглядає. Квітує хризантема жовта. Вона у мене, ви знаєте, щороку прекрасна, красива і рано починає цвісти ще з літа. Хости білі он там проглядують. І пінкі-вінкі, волотиста гортензія пінкі-вінкі. Вона в цьому році не дуже висока. І ось так квітує буйно. Троянда чайно-гібридна, не знаю сорт. Колись давним-давно на ринку купила, ну, така вона бархатна і дуже насичених бордових тонів. Ну, просто бархат, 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 як занавість у театрі. Красуня. І поряд з нею отака чудова пінкі-вінкі. Ну і я підходжу до своєї улюблениці, до своєї гордості саду. Це Лаймлайт. Подивіться, яка вона висока, яка вона широка у всі боки. Це все один кущ. Ось я вам так його зараз відійду назад. По можливості зніму цю красу. Подивіться на це чудо. Як вона змінила своє забарвлення. Багато лаймового, з'явилося рожеве, а перед цим вона була чисто біла, ніжно-біла, і на кінчиках був тільки трошки лаймовий відтінок. Дуже красивий сорт, дуже, дуже і дуже-дуже. Широколисті гортензії змінюються на спеці, особливо при нестачі влаги. І ось одна із них, точний сорт не можу сказати як, ну, похоже, що це інтермедіум.
Моя улюблениця троянда. Дійсно, я її дуже люблю. Це Мері Роуз англійської селекції Остінка. Ось вона в повному розпуску, коли вона вже переквітає, а ось вона в напіврозпуску. Ну, от вона почала тільки розкриватися. Дивіться, це совершенно однакові квіти. Одна й та сама троянда, от як вона змінюється. Від такого до такого кольору. А ось бутон, який тільки розкривається. Ну і подивіться, які шикарні шапки волотистої гортензії. Я не можу від неї відійти. Ну це така красуня. У мене в саду, люблю її дуже. Квітує іще потрошку. Надя Меділанд ґрунтопокривна. І ось одна ще квітує така. Це із маминого саду. Вона зараз уже вже перецвітає. В повному, повному, повному розпуску. От вона така голубого відтінка. Чайно-гібридна. Не знаю, як називається цей сорт. Ну, це дуже-дуже давній сорт. Ну, от такий от осінній сад. Уже осінній. Сьогодні сьоме вересня. І ось на спеці, як змінилася ваніла фрезі. Подивіться, яка вона, вона навіть присмалилась трошки, перепеклася, бо тут більше сонця в цьому місці, хоча там замульчоване все. Ну і їй треба дуже багато води, будь-якій гортензії. Ось іще красуня, ну вона в мене висока не росте. Я бачила у людей, вона дійсно високого розміру такого, а у мене невисока. Це чайно-гібридна троянда. Е, так, Омаж е Барбара. Омаж е Барбара. Ну, вона оригінальна дуже. Е, тому що цей колір не просто бордовий. Він на кінцях хвилястих пелюстків має чорний такий підпалений. І це придає їй оригінальність. Ну, ти подивися, там ще й муха сидить. Ти чого туди залізла? От. І вона має таку особливість самоочищатися. Тобто, коли переквітає цей бутон, він сам відвалюється, обрізати не потрібно. Це досить таки зручно. Зменшує роботу. Ну от, лаванда обстрижена, подивіться, як вона вже повідростала.
От, е, я стрижу, щоб кущі ж були не дуже великі, тому що це ж буде величезне все. І продовжую квітувати ще Еден Роуз. Бачите, на кожному відео, в кожному відео я показую вам цю красуню. Вона у мене, як почала з весни квітувати, вона це ще не зупинялася. Я не можу сказати, що я там біля неї плигаю з бубнами і щось їй роблю. От вона в цьому році, в цьому році взагалі якось так, що вони у мене самі по собі. Буду їх дуже перепрошувати за таку неувагу. <laughs> От. Так от, вона в цьому році не підводить. Не підводить. Квітує і квітує, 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 красуня моя. Ну, а далі в саду теж повно квітів. Як ви бачите, флокси ще цвітуть. І ось Лавілла Котта. Лавілла Котта квітує. В котрий раз, уже не знаю, мабуть, це четвертий раз її квітування. Він почався тільки, бо ще дуже багато бутонів, які ще тільки-тільки мають там розцвісти. Який тут стоїть аромат, дорогі друзі? Це так пахне Дітер Мюллер. Він пахне землянікою, наче кошик, кошик ягід. Дуже пахне, дуже-дуже-дуже пахне. І ще якийсь такий присмак, ніби якихось... Ой, що ж це пахне так? Наче якісь трави. От, знаєте, пряності якісь, пряності якісь. Дуже, дуже ароматна троянда, дуже ароматна троянда. Ось бутон виглядає так, а сама квітка так. Уже сиплються, все-таки спека стоїть. А ось моя улюблениця, ну, улюблениця, дійсно дуже люблю цю ніжність. Це Глайнборн. Це англійської селекції питомник Харкнес. Вона почала квітувати, вже багато перецвіло. Це її друга хвиля квітування. Дуже багато бутонів на ній. Ось вони тільки розпускаються, деякі розпустились, деякі вже відцвіли. Тобто процес цвітіння йде. А там наваліс, красуня квітує. Тобто сад безперервного квітування. Я, дорогі друзі, можу поділитися своїм досвідом в тому плані, що сад, він повинен бути неодноманітний. В саду повинні бути різноманітні рослини, троянди, інші квіти. Тоді ваш сад буде веселий. Тому саджайте все і саджайте густі посадки. Ну, по-перше, буде менше роботи, менше буде бур'яну. По-друге, одне відцвіте, друге почне цвіти, цвісти. І таким чином у вас буде оцей букет цвітіння весь час. Ось на валісі поряд з нею Golden Celebration. Це англійської селекції Девіда Остіна питомник. Ну, то був Глайнборн, це питомник Харкнес, теж англійський. А це англійський питомник Девіда Остіна Golden Celebration. Ну і Наваліс красуня. Боже, яка ж ти гарна. І ось поряд з нею, подивіться, Golden Celebration. Ну, а з цієї сторони у мене е, ще одна троянда. Ну, вона, бачите, хлорозить трошки. Це Гранда Мора. В цьому році вона менша. І я вам хочу сказати, в кого є Гранда Море, будьте осторожні з обрізкою. Я у цьому році, ну, як то кажуть, е- обрізала радикально, бо виросла вона дуже велика, дуже великі гілки були, вже була осінь, тут прямо ліс стояв. І я її гарно обрізала на зиму, і що? І вона погано себе почуває після такої обстриженості. Тому будьте осторожні, коли будете стригти свою Грандаморе. Вони не люблять цього. І ось друга Грандаморе, ну ця красавиця, ця трохи краща, але все одно, от я вам хочу сказати, що майте на увазі. З, з стрижкою теж треба бути осторожними, осторожними, обережними, тому що не всі троянди люблять це, не всі люблять це. Ну, я так просто замічаю, от, судячи по своїх трояндах. Ну, ось перед вами ще одна Паоло Пейроні Джендір'єрі, це італійської селекції троянда. Теж вона має бутонів багато ще таких от, які мають розкриватися. І Шарлота. Шарлота, дивіться, яка ніжність, подивіться, яка ніжність. Подивіться, яка ніжність і краса. Я біля неї весь час зупиняюся, не можна не зупинитися перед цією красунею. Дуже красива троянда, дуже ніжна троянда. Люблю дуже цей сорт. Він неперевершено ніжний, красивий і ароматний.
В цьому році вона після обрізки, після отакої от весни, яка в нас була, вона теж виглядає, ну от, нарощувала свої гілки тривалий час і все. Ну, обрізала я всі дуже низько, тому що мені трохи вже було надоїло оце це ліс, оцей, що в мене утворився тут. І я вирішила, що треба, щоб вони вже, ну, наростили собі нові гілки. Ну і напрасно. Треба було все-таки залишати високі оці ці от, не спішить. Знаєте, раніше я робила завжди обрізку весною. І я дивилася, що перезимувало, що треба обрізати, бо воно там примерзло, там чи ще йому щось зробилося за зиму. А в цьому році я почала обрізати з осені, з пізньої. Тоді вже, коли прекратилася вегетація, коли вже на дворі було холодно, вже даже, ну так, знаєте, морозів вже у нас особих і не було. Бо чого я так зробила? Бо, бачите, дуже багато троянд. А я загружена другою роботою, основною своєю роботою. Я ж не можу повністю віддаватися саду, щоб тут сидіти безвилазно. Ну, я сюди приходжу тоді, коли в мене є вільний час. І все. Тому я почала це робити завчасно, щоб встигнути, щоб уже весною не вийшло так, що вже тепло стало, все розвивається, мені треба обрізати. Бо <laughs> по факту може получитися і так, і тоді що робити, тоді ще гірше. Ну і воно, бачите, не, може воно було і нормально, якби була нормальна весна. Ну, нормальної ж весни не було. І ті бруньки, що почали розвиватися, вони ж потім, ну вони ж молодесенькі, вони ж ніжненькі, вони ж такі, що їм треба, щоб була погода і тепло було, і влага, щоб була, і це все, щоб було. І тут тобі обана, отакі собі морози. От таке от погода така, от як була у нас у квітні. Да, й у травні така от. Ну, от вони тоді почали отак от. Але все одно я їм вдячна, вони достатньо гарно в мене квітують, і я рада, що вони в мене є. Це отдушина в житті, це радість. Ну і пройдемо далі в сад, а то щось я довго вже розмовляю, розказую вам. Але ж ділюсь своїм досвідом, кому це цікаво. Ну, я знаю, що кожен з вас, ну, можливо, не всі, але багато хто досвідчені і розоводи, і у вас є багато інших квітів. От, таким образом ви можете ще й мені порадити, але я розказую, як я.
Ну, ось наша зона, де ми і відпочиваємо, як є час, і обідаємо, чи вечеряємо, чи снідаємо. І тут у мене посаджені живцьовані волотисті гортензії. От перша з них це фантом. Дуже швидко росте. От кому треба, щоб швидко виросла і буде от, от такого от вигляду, то сажайте фантом. А поряд з нею поларбір. Теж досить швидко росте, але фантом все одно швидше. І ось тут ще ваніла фразія. Е, бачите, вона о, у мене її треба терміново пересадити, бо вона ж під кущем калини. Куди ж це годиться? Їй тут тісно, їй тут поживи менше. Ну і от поряд бругмансія. О, коник-стрибунець сидить, подивіться, який здоровий. Чи це може сарана? Ой, я не знаю, що це. Ну, щось сидить. Ну, красота сидить. Отакий собі красота. Бругмансія частково вже відцвіла. Я вам показувала, скільки було цвіту. Ось уже тільки такі нитки пооставалися, висять. Ну, ще є квіти, звичайно. Е, з цієї сторони трохи більше квітів. Ось такі вони, грамофони красиві. Ось такі труби прямо. Гляньте, які труби. Грамофони, просто красота. Дуже така оригінальна квітка, дуже оригінальна і дуже пахне. Ви знаєте, ввечері відкриєш вікно, от війне вітром, ай же ж такий запах концентрований оцієї красоти, вона ж пахне як, дуже пахне. Особливо ввечері. От вранці якось не так, вдень не так. А ввечері це наче хто розлив тут бутилку із такими парфюмами концентрованими, що це взагалі. Ну і ось актинідія над головою, ось така от. Якщо у вас є смачні рецепти приготування на зиму актинідії, поділіться, будь ласка, буду вам вдячна. Я тільки перекручувала її з цукром. І, ну, такий інтересний виходить до сиру кисломолочного із сметанкою, значить, десерт такий. Ну, такий хороший десерт виходить. Але, може, ще щось можна робити, то ви мені розкажіть. Буду вам дуже вдячна. Ну, і тут Анабель моя вже вся, от вона стоїть зелена-зелена. І навіть листя впало.
Відчувається в подиху осінь. Ну, листя не з Анабель впало, а із троянд я бачу з деяких. І бачу, що листя із яблуні дуже впадає. Ось моя бруслина. Мені подобається от такий от варіант, коли вона плететься на стінку. Дуже мені хочеться такий англійський пейзаж, щоб зробився. Ну от, може вийде. Ну, а тут цитрусовий садочок мій. І ні туди, і ні сюди не цвіте. Не знаю, може тут йому в цьому затінку, подивіться, тут такий затінок утворився, де сонця мало, може йому ще щось не так. Ну, поки що ніяк. Не цвіте. І от така ось парасолька утворилася велика-велика-велика із цієї досить таки агресивної рослини. Бачите, ми її завели на цю на опору. Ай. І квітує вона у нас ціле літо і створює отакий собі зонтик, парасольку таку. Ну, от і все. Сад осінній, сад наповнюється плодами. Дорогі друзі, на цьому я хочу завершити своє відео. Хочу вам побажати всім гарного здоров'я, мирного неба над головою, щастя, радості в душі. Нехай у вас все складається так, як ви хочете. Будьте щасливі. Ви того варті. Дякую вам за те, що ви в мене є. Хто ще не підписався, підписуйтесь на мій канал, я буду дуже рада з вами спілкуватися. Ну і обов'язково поставте лайки, напишіть допис. А зараз до побачення, до нових зустрічей. З вами була Наталія у своєму уже осінньому саду.